Чемпіонатів. Звичайно, команда Юрія Пяскорського. Мова про колектив Акул. Сьогодні вже вдруге на поле детальніше ще відзначити, але після того, як із заявками ознайомимося, отже, наш дебютант Покров Божий, голкіпер 59-й Віталій Сірченко та другий номер Олександр Солодчук, головний тренер ФК Акули Олександр Андрієв. Зараз може бути добивання, яким є кіпер Воронков. Тут атака, і це один із саме тих гравців, який знайомий нашому змаганню. Андрій Маринич. Повертається він назад, але Юрій Пяскорський реалізує момент. І так. Відбувався ще один матч у рамках однієї 16-ї. Там студіо проти Пінапа виступав. Зараз у нашому матчі забито ще один м'яч. Покров Божий, друзі, зрівнює. Воронков. Центром. Чіпляється Громов. Він лівіше. І удар по воротах. Палян. Майстренко. Майстренко. Воронков. Добивання буде, але у Берестяна влучає польового гравця. Маринич. Маринич. Воронков. Вступає Зубач. І м'яч на лівій бровці. Ще й з ауту Палянига. Знаходить Громова. Громов скидає. І, друзі, рефері фіксує гру рукою в Ігоря Мозгового. Маринич проти голкіпера Акул Артема Зубача. 16-та хвилина. Пенальті від Маринича. Гол. Андрій Маринич переграє Зубача. 16-та хвилина. Відбив.
Кустов. І він із правої. Воронков розпочинає атаку від Покров Божий кіпер. Палянига викотив на порожні вже ворота. І це, друзі, Андрій Маринич, він робить дубль. А також він робить на табло 3-1. Розвернув у центр. 3-1 у Покров Божий. Берестян. Берестян ще. Зубач знову у грі. І тут падіння, друзі. Збирається жовту виписати для гравця Акул перед розіграшем свого. Маринич виконує штрафний для синьо-чорних. Маринич котить низом у напрямку Паляниги. М'яч зрикошетив до номера 3 знову. Він уже наліво. Лисенко! Лисенко! Який гол! Лисенко від поперечини. Красень гол. Влітає в роздягальню. Забиває. Ну і цей гол, зокрема, Миколи Лисенка, ми можемо теж пригадати, адже красиво Лисенко Алтухов у ролі п'ятого, і зараз на нього була спрямована передача, але Маринич вистрибнув, перехопив порожні ворота і не схибить Микола Лисенко. 5-1. Боже ФК «Акули». Розігрує на Грабецький з центрального кола, повертається голкіпер за амплуа у рамку номінальних господарів. Але зараз це вже не Зубач, а Воробйов. Тут гол. Гол, друзі, від Акул, команди Юрія Пєскорського. Лише в п'ять. Нагребецький. Удар низом відбив Воронков. Нагребецький. Нагребецький. А тут м'яч пересікає лінію воріт, друзі, Віталія Воронкова. Гол. Стане рахунок 3-5 Акули.
5 на табло. ФК Акули Покров Божий. Володимир Нагребецький, автор третього голу від номінальних господарів. Чи вони підуть далі? Ростислав Роман. Воронков. Воронков бере на себе Майстренка. Протримує за футболку голкіпера Покров Божий Олександр Майстренко. Жовту рефері показує. Пяскорський. Майстренко, перед ним голкіпер. Грає Воронков. Порожні ворота. Здається, зараз пробити. Як слід Мелешин. Майстренко з лівої. Дальня стійка. Рятує. Примчав назад. Зараз мчить уперед голкіпера. Кул Воробйов. І зачепив його Палянига рефері. Нагородить жовтою за цю дію Палянигу.